Що тут жили і в переважній більшості одного разу поляки, другого євреї, третього українці. Незважаючи на те, що Дрогобич був під Австрією, під Росією, все рівно Дрогобич залишається на сході Центральної Європи і плодить людей, які е, зробили великий вплив на загальноєвропейську е, життя, яке розвивається. Ми знаємо і Юрія Дрогобича, ми знаємо багатьох інших людей, ближчих до нас в часі, і відповідно ми раді за те, що Дрогобич є європейським містом. Але для того, щоб попробувати цю проблему розкласти більш ширше, подивитися на неї об'ємно, вартує, напевно, подивитися тенденції, які у нас в Дрогобичі розвиваються тенденції. І звернути увагу на те, що до тенденції розвиваються завжди парами. Коли йде негативна тенденція, щось нам погане, не подобається, завжди поруч існує, проростає позитивна тенденція. От розгляньмо економічний розвиток Дрогобича в повному занепаді. Такого ще не було в історії Дрогобича, коли вся промисловість зупинилася. Коли за останні десять років з'явилося тридцять тисяч реальних безробітних, які працювали на підприємствах. Але що ми маємо в останній період? А ми маємо в останній період те, що торгові фірми починають розвиватися і кількість магазинів сягає неймовірних для нас величин. Чому? Та тому що ті безробітні знайшли і створили нові робочі місця, поїхали за кордон і, виявляється, привозять сюди, до нас, у Дрогобич, величезні гроші. Гроші, які до цього часу не було. І тому ці торгові центри зараз розвиваються.